Доброго ранку чи дня. Ось мої ромбові грядки. І починається вже щось про... просипається. Тут аліума два у мене чи три. Тюльпанчики посаджені в першій грядці. Це якийсь ґрунтопокривник. Ось, думають цвісти нарцисики я сюди. Закучерявився полин. Подивіться, який він гарний. Ось дощик накрапає, він такий. Гарна така рослина, мені дуже подобається. А тюльпанчик. Там ромашка цвіте. Ну, там теж аліуми посадила. Чуєте, який спів? Помагає мені розказувати. От. Це теж я забула, як називається, чи скабіоза, чи... Ну, таке, бувайте.